У Дубні жителя Рівного зловили на крадіжці смарт-годинника.
Ось цього старшого чоловіка. Такі люди ходять в райвідділ, приходять, добрий день, ми їх
Учора, шістнадцятого серпня, чоловік прийшов на одне з будівництв, яке проводиться у місті Дубно, зав'язав розмову, а коли працівники втратили пильність, вкрав смарт-годинник.
Заявник, який працює на новобудові, пояснив, що по обіді того дня до них на об'єкт прийшов невідомий чоловік та розпитував про якогось свого буцімто знайомого. Робітники пояснили, що такий у них не працює, і вийшли до іншого приміщення. Незнайомець, скориставшись ситуацією, поцупив смарт-годинника або фітнес-браслет, як його ще називають, який лежав на будівельних матеріалах.
Того ж дня схожого на опис чоловіка виявили у Дубні. Він гуляв вулицями міста.
Це житель Рівного, йому тридцять чотири роки. Викрадений гаджет був у нього безпосередньо на руці, і у скоєному він зізнався одразу. Перевіряючи особу зловмисника, правоохоронці з'ясували, що лише півроку тому його звільнили умовно достроково із виправної колонії, де він майже три роки відбував покарання за скоєні крадіжки.
Загалом же зловмисник був судимий дванадцять разів. Чоловік ніде не працює і не має офіційних джерел доходу. Поліції повідомив, що приїхав до Дубна у гості.
За фактом таємного викрадення чужого майна, яке було скоєне в умовах воєнного стану, розпочато досудове розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вчинене загрожує зловмиснику черговим ув'язненням на строк від п'яти до восьми років.
У поліції також повідомили, наразі проводять перевірку особи зловмисника на причетність до інших злочинів, скоєних на території Дубенського району.